Актор і волонтер Павло Лі загинув поблизу Ірпеня Київської області. Повертався 6 березня 2022 додому разом з Іриною Мигитко та Тарасом Мельником. Дорогою зустріли двох літніх людей з дівчинкою, які попросили їх підвезти до Романівського мосту. Коли поверталися назад, машину несподівано обстріляли. Ірина й Тарас отримали поранення, а Павло загинув одразу. Йому було лише 33. У перші дні повномасштабної війни Павло приєднався до волонтерів. У мирному житті знімався в українських фільмах «Штольня», «Тіні незабутих предків», «Мирний 21», «Павло бою», «Смак свободи». Брав участь в інших українських проектах. Павло Лі загинув як справжній герой, рятуючи інших. Його смерть є символом жертовності митців, які не лише творили, а й захищали рідну землю.